Сила Поділля – це проєкт, який здобув перемогу на хакатоні HALLI два нуль. Засновниці проєкту Юлія Романовська та Ірина Білоус створили простір фінансової та правової обізнаності для дівчат, чиї близькі та рідні стоять на захисті України. Також запрошують у свій клуб жінок, які переїхали до Вінницької області внаслідок агресії ер еф. В рамках проєкту проводиться серія різноманітних тренінгів, майстер-класів, ігор і не тільки.
Звідки виникла ідея, щоб написати проєкт, брати участь у хакатоні HALLI два нуль. Накопичилися запити, це моя співпраця із родинами військовослужбовців. І от виникла ідея для того, щоб підтримати ці родини не тільки в юридичних аспектах, а також фінансових, а також трішечки допомогти їм щодо психологічної розгрузки. І ми разом із моєю партнеркою Юлією Романовською, яка у дві тисячі чотирнадцятому році приїхала із міста Луганська в Вінниччину, яка пройшла шлях інтеграції у Вінницькій громаді. І у нас виникла ідея написати проєкт для підтримки дівчат, у яких рідні нас захищають.
Чому саме Сила Поділля? Тому що ми є подолянками, живемо на Поділлі і розуміємо, що жінки в нас непростий час і дівчата мають бути сильними. І саме наш проєкт «Сила Поділля», він спрямований на підсилення жінок і дівчат, які мешкають у Вінницькій міській громаді. Також проєкт спрямований на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, а саме жінок і дівчат, близькі і рідні яких захищають Україну. В нашому проєкті зустрічаються дівчата, жінки, панянки, які є жительками міста Вінниці, Вінницької міської громади, і дівчата, які вимушені були переїхати до міста Вінниці. Також проєкт спрямований на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, а саме жінок і дівчат, близькі і рідні яких захищають Україну.
Про хакатон HALLI два нуль мені розповіла Юлія Романовська. Ми вирішили, що будемо командою і напишемо заявку. Ми вже бачили чітку ідею, що ми хочемо реалізувати у Вінницькій громаді, кому допомогти. Тому згуртувалися і написали цю заявочку.
Інноваційною особливістю нашого соціального проєкту є одночасне проведення майстер-класів і тренінгів для жінок і для їхніх дітей. Ми знали цю потребу жінок, близькі яких захищають нашу Україну, що в них немає можливості залишити з кимось діток для того, щоб набути практичних знань або певних навичок.
Ми беремо, відвідуємо дуже багато заходів Сили Поділля. А вони проводять різні майстер-класи і для дорослих, і для дітей.
Минулого разу в мене дитина п'ять років майже, то відвідували захід з виготовлення кристалів, їй дуже сподобалося. Зараз ми на майстер-класі по виготовленню вареників. Вона теж дуже любить ліпити. І взагалі вона би, мабуть, кожного дня відвідувала б такі майстер-класи. Хочу подякувати цій організації «Сила Поділля», що вони допомагають адаптуватися в місті Вінниця.
Протягом реалізації проєкту, виграного на хакатоні HALLI два нуль, ми з Ірою відчували постійну підтримку від організаторів. Це була, можна таки сказати, цілодобова підтримка. На будь-який наш запит завжди допомагали знайти вихід з будь-якої ситуації. Особливу подяку хочу висловити нашому ментору пану Івану Кульчицькому за його слушні поради, за його мотивацію, за його підтримку. Це було неймовірно.
Участь в цьому проєкті дала мені підтримку, і саме перше – це психологічну підтримку. Я познайомилась там з багатьма дівчатами, у яких є спільні проблеми, і е, можна обговорювати це, ну, <laughs> спілкування поза проєктом. Також е, мені подобається в цьому сам комфортне таке от відношення в, в цьому колективі. В проєкті багато юридичної, професійної юридичної підтримки, яку надає Ірина Миколаївна. Юля також надає багато такої стосовно, як організувати свою справу, на що звернути увагу. І це, ну, також дуже цінно.
Я не можу сказати, хто більше отримав задоволення, ми з Ірою чи дівчата. Бачити щастя, бачити посмішки, з якими дівчата уходили від нас. Ми відчували неймовірне задоволення і щиру подяку всім нашим партнерам і організаторам хакатону HALLI два нуль за можливість подарувати щастя нашим учасницям.
Завдяки проєкту «Сила Поділля» учасниці змогли підвищити свою фінансову грамотність. А це, в свою чергу, допоможе досягти фінансової стабільності, незалежності та успіху в різних сферах життя. Крім того, учасниці підвищили стресостійкість та правову обізнаність, навчилися планувати майбутнє, захищати власні інтереси, управляти особистим бюджетом.
Щиро вдячні організаторам хакатону HALLI два нуль за можливість реалізувати наш соціальний проєкт. Щиро радимо всім бажаючим брати участь у цьому хакатоні.